Вітаю, друзі! З вами Олена Тіунова і я психологиня. Сьогодні ми поговоримо на непросту тему розлучення та повторні шлюби. Звичайно, ми не хочемо про цю тему говорити, оскільки там дуже багато негативних емоцій, там дуже багато розпачу, дуже багато прихованого. Але з іншої точки зору, коли ми не будемо про це говорити, то все це приховане, воно так і залишиться. Але, на жаль, після розлучення люди інколи не можуть дати собі раду, інколи вони потрапляють в складні емоційні стани, психологічні стани, інколи від цього страждають діти. Тому я думаю, що це питання буде актуальне і це один із найважливіших запитів, з яким звертаються до психолога. І сьогодні ми розглянемо різні ваші ситуації, на прикладі яких ми спробуємо дати відповіді на запитання. Тож ситуація номер 1. Після 15 років шлюбу я дізналася про зраду чоловіка. Я відчуваю не лише біль від зради, а й величезне розчарування та втрату спільної історії. Кожен спільний спогад стає болючим, а майбутнє здається невизначеним і лякає. Зараз в мене відчуття, ніби земля пішла з-під ніг. Все, на що я опиралася в своєму житті, покладалася, про що мріяла, розлетілося на друзки. Я не сплю, втратила апетит та інтерес до життя. Отже, така сумна історія, коли сім'я розлітається саме через те, що один із подружжя зраджує. Дійсно, ситуація досить складна, інколи люди навіть і живуть роками в зраді, і вони про це навіть і не підозрюють. І дуже часто в цій ситуації ми шукаємо винного. Дуже часто ми звинувачуємо того, хто зраджує. І справді так, ніби ця людина зрадила все те, заради чого ми жили, заради чого ми все це будували. Але я б все-таки, як психолог, хотіла звернути вашу увагу на той момент, а що було до зради. Дуже часто сім'я розлітається ще до того. Втрачається емоційний зв'язок, втрачається близькість. Інколи люди стають чужими один одному, і вони вже не прислухаються не тільки до себе, але й до свого партнера. І тому в даному випадку коханка, інша людина, інша жінка стає ніби такою третьою в цих стосунках, яка підтримує цей стосунок. Тобто вона ніби як милиці, вибачте за таке порівняння, але насправді вона психологічно ніби як підтримала чоловіка в цій ситуації. Звичайно, я не закликаю до того, щоб люди зраджували, для того, щоб люди формували якісь інші стосунки, маючи одні. Я б хотіла вашу увагу звернути на те, що коли ми будуємо наш стосунок в парі, то важливо пам'ятати про романтичні речі, про якісь речі близькості, коли ми можемо просто посидіти один з одним, просто зайнятися нічим, подивитися в небо, просто почитати разом книжку, просто поговорити про щось. Тому що часто, коли сімейні пари до мене звертаються, я бачу, що ця нотка романтизму зникла. І люди перестають бачити щастя, насолоду в дуже простих речах. Коли вони просто готують їжу разом, коли вони виховують дітей, коли вони разом подорожують. Інколи шлюб перетворюється просто на хороший фасад. Просто красивий, хороший, міцний фасад. Всі бачать, які ми прекрасні в Instagram, всі бачать якісь хороші відеоролики про нашу сім'ю, але ніхто не може зрозуміти, що за цим стоїть холод і стоїть відчуження. Тому, коли ми говоримо про проблему зради, важливо звернути увагу в першу чергу, а що саме зраджено, чи є взагалі близькість. В даному випадку, в даній ситуації, жінку важливо підтримати. І, напевно, цій жінці зараз потрібно відновлюватися, потрібно відновити свою самооцінку, ставлення до себе, чуття себе, любов до себе, тому що фактично ця ситуація знищила її. І я думаю, що це є робота з психологом. Ми з чоловіком розлучилися рік тому. У нас є спільна донька. Мій колишній чоловік ображений на мене, постійно затримує виплату аліментів, скасовує зустрічі з донькою в останній момент. Або навпаки, забирає її і не повертає в обумовлений час, пояснюючи це несподіваними обставинами. Наша донька стала дуже замкнутою і тривожною, а я відчуваю безсилля і постійний стрес. В даній ситуації ми бачимо, як негативно розірвання шлюбу вплинуло на дитину і на саме подружжя, оскільки чоловік залишився ображений, чоловік постійно хвилюється через те, що жінка його, можливо, кинула, можливо, це з її ініціативи вони розійшлися. І тому, з одного боку, він ніби залишається батьком для своєї дитини, але з іншого боку, він залишається маленьким хлопчиком, який постраждав. Так, ми часто в психологічній практиці зустрічаємося з такими випадками, коли до нас приходить доросла людина, а за цією дорослою людиною стоїть внутрішня маленька дитина. І коли люди розлучаються, руйнується щось дуже велике, щось цілісне, сім'я. І таким чином, в першу чергу, страждає наша внутрішня дитина. Вона знову почувається покинутою, вона почувається відчуженою, почувається такою, що нікому не потрібна. І тому ми починаємо страждати. Чому зараз цей чоловік не поводиться як доросла людина, відповідальна, хороший батько, який турбується, який думає про те, як допомогти дитині в цій ситуації? Натомість ми бачимо невпевнену в собі людину, людину, яка не розуміє, що так, ми дорослі, ми постраждали в цій ситуації, але найбільше постраждала наша дитина. І тому, що б не було, в яких ситуаціях ви б не опинилися, пам'ятайте, що ви, дорослі, зможете емоційно впоратися з цією ситуацією, а дитина ні. Їй потрібна ваша підтримка, захист, любов, відчуття захищеності, відчуття того, що не зруйновано, що ми були батьками, ми батьками і залишаємося, і ми надамо тобі підтримку. Я підприємець, та моя дружина, яка домогосподарка, розлучаємося після 20 років шлюбу. Дітей в нас немає, та й з роками ми самі стали чужими один одному. Для чого бути в стосунку, де немає тепла і любові? Дружина звинувачує, що потратила свої кращі роки на підтримку мене і хоче значної матеріальної компенсації. Я ж, в свою чергу, знаю, скільки здоров'я і сил пішло на розвиток свого бізнесу. Тому не хочу ділитися кровно нажитими статками. Після нашого офіційного розлучення тривають судові процеси, які затягуються, створюючи величезну напругу, стрес і ворожнечу. В даній ситуації ми бачимо, як люди просто витрачають своє життя на боротьбу. Тобто, з одного боку, вони знецінили все, що було, але люди 20 років якось жили, щось між ними відбувалося. І в своїй оцій злості, в цій ненависті люди часто забувають, а що в нас було доброго. Коли я питаю людей, а що справді у вас було хорошого в житті?
Що ви можете сьогодні згадати? Як ви зустрічалися, як ви кохали один одного, скільки добра ви один одному дали? І в цей момент це той ресурс, на який ми маємо опиратися. Тому що коли ми будемо цінувати те, що в нас було, яким би воно не було, ми не будемо знецінювати себе і свої 20 років, які минули. Що роблять ці люди, це подружжя після розлучення? Вони починають тратити своє життя на стрес, образи, злість. І таким чином вони нищать своє ментальне здоров'я. В такому випадку я пропоную поставити на ваги своє життя і оці всі якісь моменти, заради яких вони почали цю боротьбу. І люди починають думати, так, в мене життя одне. Насправді я хочу якісно прожити своє життя. Насправді мені хочеться щось в своєму житті зробити хороше. І тоді вони вибирають, чи буду я віддавати своє життя на боротьбу, чи все-таки я прийму те, що я маю, домовлюся, проговорю про свої якісь і хороші, і погані речі стосовно свого партнера, і водночас виберу себе. Моя восьмирічна донька категорично відмовляється приймати мого нового чоловіка. Вона ігнорує його, відповідає грубо, влаштовує істерики, звинувачуючи мене у зраді тату. Мій новий чоловік, в свою чергу, відчуває себе відторгнутим, не розуміє, як знайти підхід до дитини і починає дратуватися, що спричиняє напругу між нами. Отже, друзі, ми бачимо, що в даній ситуації дитина має адаптуватися в новій сім'ї. В новій сім'ї, в якій з'являється третій. І, звичайно, дитина не може зразу весело і радісно, щасливо прийняти нового чоловіка мами. Чому? Тому що вона вважає, що мама зрадила батькові, що вона все зруйнувала. В дитини є свій стабільний світ, є своя безпека, є якісь такі речі, які дають їй стабільність. І якраз сім'я і давала їй стабільність. Коли дитина бачить, що батько живе окремо, що в сім'ї з'явився хтось третій, звичайно, вона буде протестувати. Що б можна було порадити? Звичайно, в даному випадку дитина має отримати максимальну підтримку. Поговорити спокійно, обговорити, розказати різні моменти важливі для нашої нової сім'ї. Також цей новий чоловік мав би проявити ініціативу в підтримці дитини, можливо, разом якісь справи, можливо, малюємо, можливо, йдемо в кіно, можливо, гуляємо в парку. Але, знову ж таки, не форсувати, тому що якщо ви хочете за 2 дні, щоб дитина адаптувалася, щоб дитина вас прийняла, то так не буде. Помаленьку, потихеньку, дуже малесенькими кроками, якщо ви справді хочете бути в цій сім'ї, якщо ви справді кохаєте цю жінку, якщо ви справді хочете налагодити контакт з дитиною, то для цього потрібно буде робити кроки. Отож, друзі, ми завершуємо нашу програму. Я думаю, що ці всі ситуації для вас також були цікавими, близькими. Можливо, ви з такими ситуаціями зустрічалися. І, можливо, ви знайшли відповіді на ваші запитання. Я прощаюся з вами, дякую, що були зі мною. Всього найкращого.